Військовослужбовець зобов'язав військову частину його звільнити у зв'язку із необхідністю здійснення постійного стороннього догляду за мамою з інвалідністю другої групи. Розберемо практичний приклад та алгоритм дій, коли військовослужбовець має законне право на звільнення. На зазначеному практичному прикладі військовослужбовець подав рапорт до командування військової частини щодо його звільнення у зв'язку із доглядом за мамою з інвалідністю другої групи. Який перелік необхідних документів для звільнення? Це паспорти, свідоцтво про народження, інформацію про відсутність інших родичів першої, другої групи споріднення та також документи щодо інвалідності. Це було пенсійне посвідчення, довідка до акту огляду МСЕК та інші документи. Також в РАЦСі було взято витяг щодо відсутності інших родичів, які за законом зобов'язані здійснювати постійний сторонній догляд. Військової частини, як правило, вимагають таку інформацію, але РАЦи, як правило, відмовляють в отриманні таких витягів, кажуть, що законом цього не передбачено. Також такий документ, як акт Т Ц К та С П за місцем мешкання щодо відсутності інших. Це, цей акт робиться далеко не всіма Т Ц К по Україні. Як правило, це робиться запит військової частини, чи родич, який потребує постійного стороннього догляду, звертається письмово із заявою до Т Ц К, щоб скласти такий акт. Але ще раз наголошуємо, не всі Т Ц К роблять такі акти. І це якби військова частина повинна направити запит, щоб отримати такий акт. Далі рапорт цей не був розглянутий, було підготовлено, подано позов до окружного адміністративного суду, щоб зобов'язати у судовому порядку військову частину розглянути рапорт та прийняти законне рішення. Отримавши позов до суду, рапорти, адвокатські запити, військова частина все ж таки розглянула зазначений рапорт та подала до суду заяву про закриття провадження у справі у зв'язку із тим, що вже є витяг з наказу про звільнення військовослужбовця. Тобто військова частина не захотіла судитися зі своїм військовослужбовцем та прийняли законне рішення. Було видано наказ щодо його звільнення відповідно до пункту другої частини четвертої, пункту третьої статті дванадцять, частини дванадцятої статті двадцять шостої Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Військовослужбовець підлягає звільненню у запас за пункт, під пунктом Г. Тому був прийнятий цей наказ і звільнення військовослужбовця. Судом, у свою чергу, було прийнято судове рішення, ухвала про закриття провадження у справі, тому що вже немає предмету спору, тому що військовослужбовець було його звільнено. І прийнято таке рішення. У подальшому військово